Бебі Бон.
Emma, Джонас прийшов з тобою пограти. Га? Що це ти робиш?
У мене так багато енергії.
Тобто ти вихиляєшся?
Я вихиляюсь. <laughs> Уі! Я ворушуся, а ще я вся трушуся. Я вихиляюсь. Ось ручками ляв зроблю, ніжками топ-топ. Дуже весело мені вихилятись. І швиденько повзу я, бо багато так роботи мені треба зробити. Бо-бо-бо-ворушитись, ви-ви-вихилятись, бо-бо-ворушитись. Уі! Я ось так озвиваюсь, ось так обертаюсь і во-во-ворушуся. Я ви-вихиляюсь, я ви-вихиляюсь, я ви-ви-вихиляюсь.
Мені зайти пізніше?
Ні, пограймо.
<laughs> Чудово! Тепер ви зможете вихилятися разом.
Що це буде? Конкурс повзання, розмахування руками чи змагання вихилясів?
А може просто тихенько ліпитимемо наліпки?
Тоді ж не вийде вихилятись.
А-а.
Може, Тедді підкаже.
<laughs> У тебе наліпки! А в тебе забагато енергії.
Так, і ми хочемо гратися разом.
О, а якщо ми влаштуємо спільне полювання на твої наліпки?
Гаразд.
Я сховаю наліпки, а ви їх шукатимете.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми. Тут стільки місця, нам ніколи не знайти усіх наліпок.
А ми поїдемо на трициклах.
А я не вмію.
Тримайся за ручки керма і тисни ногами на педалі. Крути їх по черзі.
Ой, ой, о, ого, це весело!
Там перша наліпка.
Але ж тут немає мосту через озеро.
Мости будують із дерева. Можна й взяти колоди.
Знайдімо решту наліпок.
За мною. О!
Який звідси класний вид, скажіть?
Ми знайшли одну, дві, три, чотири, п'ять наліпок.
І лишилась тільки одна.
Бачу останню.
Ти наліпив її на конячку?
<laughs> Каже, це її капелюх.
<laughs> І як його зняти?
Підійти тихо і повільно.
Наше полювання завершено.
І мої вихиляси теж.